Так. Долучимо до нашого етеру також В'ячеслава Фельдмана, співзасновника громадської організації «Ізраїльські друзі України». Ну і, звісно, перейдемо до теми Ізраїлю, до тих подій, які зараз там відбуваються. Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане В'ячеславе, найперше інформація, яку подає нам Reuters, про те, що начебто влада Ірану не збирається безпосередньо брати участь у війні між Ізраїлем та Хамас, але продовжуватиме підтримку бойовиків політично і морально. Про це, зокрема, от сьогодні Reuters написало, посилаючись на певних високопосадовців, знову ж таки анонімно, які представляють обидві сторони. Що це за такі заяви з боку Ірану? Ну, поки що не в публічній площині, але десь такі, бачимо, позакулуарні, в журналістам цьому виданню про те, що безпосередньої участі брати не буде, але політичну і моральну підтримку надаватиме. Що це, власне, означає?
Ну, це виглядає насправді як славнозвісний візит Дмитра Медведєва в Крим. Грошей нема, ви тримайтесь там, так? Тому що насправді іранський режим не хоче ризикувати своїм станом із-за Хамасу, так? Американці привели до Близького Сходу дуже великі військові сили і дуже так однозначно сказали іранцям і Хезболі в Лівані, щоб вони не вмішувались в конфлікт Ізраїля з Хамасом. Напевно, іранці зробили правильні висновки і зараз просто намагаються грати якби гарну міну за поганої гри.
Ще одне <clears throat> запитання. Вночі винищувачі армії оборони Ізраїлю завдали удару по резиденції Ісмаїла Ханії, голови політбюро Хамасу, яку використовували як терористичну інфраструктуру. Про це, зокрема, йдеться у повідомленні Цахалу. Розкажіть, будь ласка, що це за така операція була і що це за резиденція, так, в яких цілях саме вона використовувалась, тому що дуже загально бачимо як терористична інфраструктура, але хто там засідав, що відбувалося?
Ну, насправді в Газі майже немає нічого, що було б не пов'язано тим чи іншим чином з Хамасом. Вони за майже 15 і більше навіть років при владі перетворили все на свої якісь об'єкти. Ми бачили школи, в яких поруч з класами, де вчаться діти, були склади зі зброєю, в лікарнях і так далі. Тому резиденція Ісмаїла Ханії, тобто будинок, на якому є вивіска резиденція Ісмаїла Ханії, насправді це, напевно, якийсь склад зброї або щось таке. І майже 100% в цей дім пов'язаний з тою мережею тунелів, які бачать зараз весь світ, що під містом Газа є така мережа тунелів і печер. І тому, звичайно, цілком звичайно, що армія знищує ці всі будинки і ці всі об'єкти. Але насправді якихось підробиць зараз дуже багато туману війни. Армія не поспішає все викривати дуже швидко, і як були раніше, коли були раніше операції армії в Газі, вони були майже в прямому ефірі, все бачили одразу і все чули. Зараз цього немає. Армія тримає трошки таку секретність, і тому, напевно, що подробиці будуть опубліковані пізніше, коли цензура армійська буде вважати це за доцільне.
А ставлення, пане В'ячеславе, взагалі громадянського суспільства до того, що відбувається, тому що, ну, розуміючи, що бажання там відплати за ті жахливі події 7 жовтня, це абсолютно зрозуміло. Але оскільки зараз так само зрозуміло, що ця операція в секторі Газу, вона буде розтягнута на кілька місяців щонайменше, чи не впливає це на зміну суспільних настроїв?
Наразі немає таких настроїв, от як ви кажете, там помститися або таке інше. Армія працює, працює спокійно, згідно планів. Наше суспільство витримує цю нагрузку. Зараз вже стало менше обстрілів. І настрій такий, що треба перемагати. Настрій у суспільстві такий, або ми живемо тут, або вони. Ну і звичайно, що якщо вони переможуть, всі бачили 7 жовтня, що буде. Я, до речі, зараз знаходжусь у місті Офакім, в цьому районі, де зайшли терористи, тут 47 людей загинуло, і ще багато, на багатьох будівлях є сліди від куль. Бачив у будинках людей, в квартирах людей просто кулі, які пройшли через вікна. Але люди тримаються. Настрій такий, треба армії перемогти.
Безумовно, ми так само бажаємо ізраїльській армії перемоги над суцільним злом. Я про помсту казала, просто мені здається, це досить нормальна типова людська реакція, коли ти 7 числа побачив ці масові, ну, навіть слів не підберу, вбивства жахливі по-звірячому, то помста – це одне із тих, напевно, почуттів, яке, ну, цілком закономірно могло виникнути.
Я ще хотів запитати вас так, про...
Це справді так.
Так, будь ласка.
Ви праві, але помста – це емоції. І коли ти починаєш працювати на емоціях, ти робиш помилки. І наша армія не хоче робити помилки, і тому все зараз так якби виважено, спокійно.
Безумовно, безумовно. І я ж не про армію кажу, я кажу просто про людей, про цивільне населення. Зрозуміло, що армія діє з холодним розумом, виконуючи накази. І там про помсту, звісно, не йдеться.
Пане В'ячеславе, ще хотів запитати про ці гуманітарні паузи, тому що була резолюція Радбезу ООН про необхідність запровадження таких гуманітарних пауз та коридорів в секторі Гази. І є реакція Ізраїлю з іншого боку. Так, бачимо, що Ізраїль назвав відірваною від реальності цю резолюцію. В чому там справа?
Ну, дивіться, Хамас зараз втратив контроль за північною частиною сектора. У них там порушені всі оперативні зв'язки і командування, їм дуже важко координуватись. І вони, звичайно, хочуть отримати якусь перерву для того, щоб якби пересобратись і все таке інше. Це не йде мова про мирних мешканців. Мирні мешканці мають змогу кожний день, є декілька годин, коли армія відкриває безпечні коридори і навіть охороняє їх, бо Хамас розстрілював своїх мешканців за те, що вони хотіли вийти з міста. Вони служать їм живим щитом. Так працюють терористичні організації. І зараз Цагаль охороняє цих людей. Тому всі інші гуманітарні паузи – це маніпуляції Хамасу для того, щоб просто зробити якесь там переозброєння, переорганізацію. І тому, звичайно, що зараз не може йти мова ні про які такі паузи.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане В'ячеславе, за те, що доєднались до нашого етеру. Бажаємо вам вдалого, спокійного, мирного дня. Vyacheslav Feldman, співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.